Вітаю! Давайте будемо продовжувати розбирати домашні наші задачі. У нас ще дві задачі е, зараз додаються. Сьогодні у нас з вами е, нескладні задачі з точки зору математики, але потрібно розібратися з фізикою. Це продовження нашого з вами нового матеріалу. І так, перша задача десять двадцять три. Під час обертання дротяної рамки в магнітному полі магнітний потік через неї змінюється за законом фі дорівнює нуль цілих одна сота синус п'ять пі т. Яка бул-, як була розташована рамка відносно магнітного поля в початковий момент часу, і запишіть залежність від часу Е Р С індукції в рамці, ну, Е Р С від Т. Добре, давайте будемо розбиратися з цією задачею. По-перше, я запишу рівняння залежності, яку нам дали в умовах для зміни магнітного потоку. І е, нижче запишу ще одне рівняння в загальному вигляді для того самого магнітного потоку для нашого випадку. Але давайте я е, нагадаю вам, е, як ми розглядали з вами ситуацію на уроці. Ми дивилися, що у нас є якась рамка, ми дивилися, що є якесь магнітне поле, казали, що до рамки є нормаль, це перпендикуляр до площини рамки, є кут, під яким індукція направлена до площини рамки. І ми з вами, ну ось така ситуація у нас була на уроці, якщо ви пам'ятаєте, ось це у нас рамка, тільки я тут намагаюсь площину нарисувати, а ось тут у нас ми просто збоку дивилися, це а, бокова сторона, ось ця сторона рамки, ми її бачимо. І ось тут все те ж саме, як у мене тут написано. Але ми з вами казали, що якщо ми будемо так описувати, то в початковий момент у нас а, альфа дорівнює нулю і магнітний потік максимальний. Тобто у нас в даному випадку формула, яка описує рух обертання рамки, воно все ж таки відбувається за законом косинуса. Якщо в початковий момент у нас нормаль співпадає з індукцією. Але ми бачимо, що нам далі зовсім інше рівняння, нам далі рівняння по синусу. Що це означає? Це означає, що нам потрібно між цими двома функціями зробити невеличкий крок. Тобто давайте ми подивимось, як нам від цього синуса перейти все ж таки до косинуса. Я нагадую вам, що ви з математики повинні це добре розуміти, і це означає, що у нас синус омега т може бути замінений на косинус омега т мінус пі навпіл. А це означає, що у нас уже не буде початкова фаза дорівнювати нулю. Це буде зовсім інша ситуація. Але що у нас відбувається? У нас відбувається така ситуація, що між нормалью і вектором індукції в початковий момент а, кут должен бути дев'яносто градусів, тобто пі навпіл. Ось у нас нормаль, ось я зеленим кольором її намалювала. Ось у нас площина, вона повернулася. І тоді ми розуміємо, що у нас площина рамки, вона паралельна вектору індукції. І ось це у нас початковий момент. Саме то, про що нас запитували, що в початковий момент площина рамки паралельна лініям магнітної індукції. Ось це перше питання. Ну, на мій погляд, в цій задачі саме це перше питання, воно складніше, ніж друге, тому що записати рівняння, ну, це просто знайти похідну. Сподіваюся, що це вже не визиває у вас проблем, ну, по крайней мере, ось такими рівняннями. Тобто, якщо ми пам'ятаємо з вами, що ЕРС індукція – це d фі по dt, ну, з мінусом, то я просто знаходжу похідну, мінус залишається, нуль цілих одна сота – це константа, похідна від синуса – це косинус, і похідна ось цієї складної функції п'ять пі т – це буде ще п'ять пі. Ну і у нас залишається косинус п'ять пі т. Після цього я можу, по-перше, умножити нуль цілих одну соту на п'ять і записати рівняння ось в такому вигляді, або підставити ще замість пі три цілих чотирнадцять сотих і записати рівняння ось в такому вигляді. Який саме вигляд для кінцевого рівняння ви оберете, це ваше право, як вам більш зручно. Я написала обидва, але мені не складно. Добре, рухаємось далі. Але в деяких випадках вам будуть просто вказувати, як записати амплітудне значення, і тоді ви будете вже розуміти, потрібно домножати або ні. Добре, наступна задача десять двадцять сім. Ротор п'ятдесятиполюсного генератора змінного струму робить двісті сорок обертів за хвилину. Яка частота змінного струму? Ну, я нагадую, що ми з вами розв'язували таку зада-, розглядали таке питання з вами ще на уроці, і ми розуміємо, що якщо у нас є якийсь генератор маленький, то там все просто, він буде обертатися, і він може дуже швидко обертатися. Ні, навпаки, він може спокійно обертатися, не дуже швидко, і нам не важлива а, велика частота струму, який він буде нам давати, видавати на. Але якщо ми хочемо отримати, наприклад, частоту промислову п'ятдесят герц, то нам потрібно буде обертати таким чином, щоб він дуже швидко обертався. Але якщо у нас промисловий генератор, то він а, буде, він такий великий, масивний, але йому складно буде обертатися, щоб робити п'ятдесят обертів за секунду. Тому для цього в нього не два полюси залишають, тобто не одна обмотка, а роблять багато обмоток, і тоді в нього буде багато полюсів. Ну, нам, нас цікавлять не самі полюса, а пари полюсів. Зрозуміло, що якщо у нас є одна обмотка, в неї є север, е, північний і південний полюси. Але це одна пара полюсів. А нам, якщо ми зробимо сколько-то, сколько-то, скільки-то обмоток, то це буде стільки ж пар полюсів. Ось тут у нас сказано п'ятдесятиполюсний генератор.
Але якщо він п'ятдесятиполюсний, то пар полюсів у нього в два рази менше. Да, от дуже класно, щоб ви читали між строк. Ось тут то, що написано. І коли ми кажемо двісті сорок обертів за хвилину, зрозуміло, нам потрібно буде в систему інтернаціональну це переводити. І так, якщо у нас п'ятдесят полюсів у генератора, то ми записуємо в дано, що у нас двадцять п'ять пар полюсів. А далі ми записуємо, що у нас е, частота обертання, не коливання, частота обертання двісті сорок обертів за хвилину. Переводимо в систему інтернаціональну, сподіваюся, що з цим ви впорались легко, це буде чотири оберти за секунду або секунди в мінус перший. А знайти нам потрібно, який саме частоти струм буде генерувати цей а, генератор. І у нас з вами сьогодні або вчора на уроці а, було, був новий матеріал, я вам там розповідала, що частота змінного струму, вона залежить від кількості пар полюсів і частоти обертання ротора. Ось таким чином вони пов'язані між собою. Чому я на початку це розповіла вже вже. І далі ми перевіряємо одиниці, ну тут все легко, можемо просто підставити секунда в мінус перший, замінити її на герц, тому що, ще раз, ось це оберти генератора, ось це частота змінного струму. І те, і те, мабуть, у нас як частота, але у них фізичний зміст різний, одиниці вимірювання у них теж різні. Бажано, щоб ви все-таки, все ж таки їх розрізняли. Так, і ми отримуємо з вами сто герц, ну і записуємо відповідь. Тут не складно, я так розумію, і можемо з вами завершувати розбір домашніх робіт. Ну і від фізики трохи можемо відпочити.